Привіт, привіт усім! Всіх рада вітати! Так, друзі, сьогодні маємо середу. Завтра четвер. Сьогодні двадцять першого, завтра у нас двадцять другого. Як ви вже знаєте, я ріжу м'яско. Як ви вже знаєте, в мене завтра буде день народження. Я трошки готуюся. Багато ні, але таке щось трошки приготую. Так, насамперед хочу сказати, черепашки немає. Нема, друзі. Сьогодні також обійшла все. Думала, може десь в траві сидить, може вилізе, знає, їсти хоче, чи що. Нема. Навіть близько. Де вона є, не знаю. Ось такі новини. Добре. Показую, що готую наразі. Що я роблю? Насамперед я роблю конвертики, друзі. У мене сир заправлений з чесником, посолила, поперчила. Ковбаса варена натерта, помідора свіжа накришена кубиком і кропик. Поставила на низ на цю сир. Тепер поставила ковбаску, помідорку і все разом гарненько притрусила. І закриваю конвертиком. Ось так, раз. Зараз мені одною рукою незручно. Два. І з цього боку також. Такі конвертики получаються. Ставлю їх завжди, роблю скорше, ставлю їх в холодильник, щоб вони мені гарну форму тримали. Тоді, друзі, отако розрізаю навпіл, це вже завтра зроблю. Муку в яйце на сковорідку обжарила і все. Супер закуска. Супер смачне. Добре, а я роблю далі. Наступне, що готую. Тут в мене бройлер. Тут багато його є, друзі, біля чотирьох кілограмів. Але я так вже більше роблю, щоб було багато. Буду маринувати чесничок, зараз поріжу. Тут в мене кріп з морозилки, приправа для курки, перець, сіль і дам майонез сюди. І замариную до завтра. Намаринувала і ставлю в холодильник до завтра. Нехай гарненько все впитає і будемо пекти в рукаві. Далі що я роблю? Хочу спекти свою домашню кубаску, бо маю кишку ще. Е, так, тут звичайний фарш свиний, куряче філе нарізала шматочками, посолила все, поперчила, трошки дала манки, два яйця і нарізала чесничку. Зараз все гарненько перемішаю і в кишку буду начиняти.
Ковбаска готова. Попекла. Так, друзі, далі я буду пекти лодочки, кошечки, хто як каже. Тісто листкове, звичайне таке куплене. Грибочки підсмажила, шампіньончики і сир твердий натерла. І зараз печу ще такі лодочки. Ось такі човники зробила. Ставлю в духовку і буду запікати. Так, човники попеклися, ще гарячі, ще шкварчать. Цілий-цілий піднос такий напекла лодочків. Ось такий сьогодні був у мене день. Трошки то, трошки то, все поробили, поробила. Та й так день збіг. На дворі вже поночі. Ну нічого, зараз господарку обійдемо, та й, та й день зараховано. А завтра буде день народження. Завтра ще салати дороблю, завтра канапочки дороблю. Та й все. Я би хотіла сьогодні привітати свою підписницю, свою пані Зеню. Така гарна, чудова, добра людина. В неї сьогодні день народження. Пані Зеня, дорогенька, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бажаю достатку в ваших сім'ях, бажаю, щоб всі мрії, от що ви собі задумали, у вас обов'язково все-все збулося. Щоб Матінка Божа вас охороняла, Ісус Христос здоров'ячка посилав. І, певно, найголовніше хочеться побажати, щоб ваш синочок і зять якнайшвидше вернулися додому, бо зараз вони стоять на захисті України. Вам низький уклін за наших захисників. І ще раз вітаю з днем народження, моя дорогенька пані Зеня. Вона вже біля дев'ятої години. Вже смерклося. Пішов чоловік обходити господарку. Та що я на кухні, на кухні? А він пішов. Пішов господарку обійде, всіх подоє, нагодує, напоє. Та й все. Так, черепахи нема. Пуста медниця тільки лишилася. Немає її ніде, друзі, нема.
Під агроволокно питалися, чи могла залізти. Ні, вона велика, вона, ну, вона велика, об'ємна. Вона не залізе в жодний цей. Агроволокно з усіх сторін обкопане землею. Воно, вона би не залізла. Навіть якщо можна припустити, що можна, то я все обійшла. Все вздовж і впоперек. Нема. Помандрувала світом, так каже чоловік, певно, захотіла вільного життя, та й пішла. Так, дай Боже щастя.
Так.
Вже всі одна остання? Угу. Вже всі яйка позбиравши чи ні?
Так.
Сидити колениха. Ти колениха без, без тих рогів. Треба закрити сюди. Але тепло, на сьогодні потепліло, слава Богу. Тепло. Ну так тільки тепло сьогодні і завтра, хоча завтра має бути дощ. А на вихідних?
А треба.
М?
Треба травити накосити на завтра.
Каже, треба трави накосити. А, та то, тато, ще вилами по воді писано.
Завтра має бути.
Точно буде?
Так. вісімдесят п'ять відсотків. Я ймовірності дощу. Вроді навіть.
Бо вони сьогодні цілий день були паслися, я якби пустила цілий день паслися. На вихідних буде холодно. Буде дванадцять-одинадцять градусів у нас пише.
В неділю одинадцять.
Ну, ми вже так привикли, що вже знаєте. А, все, що буде, то буде. Ой, добре, друзі. Усе, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї всім ніченьки. До завтра. Завтра зустрінемося, по-любому, по-любому. Я вас всіх беру до себе на народження. Я вас всіх запрошую. Добре, друзі. Все. Всім па-па, до завтра. Па!